У 2009 році Ярослав Чомко закінчив інтернатуру Івано-Франківського національного медичного університету. Він брав активну участь у Революції Гідності, долучався до роботи медичної служби Майдану. З початком військових дій на Донбасі вступив до окремої медичної роти імені Миколи Пирогова. За свою відданість, щирість та опіку побратими дали хлопцю позивний «Ангел». Служив у військовому шпиталі в центральній лікарні Артемівська. Загинув Ярослав Чомко 14 січня від кулі снайпера в спину, допомагаючи пораненому військовому на полі бою.
Ярослав був, напевно, совістю нашої роти. Він був надзвичайно спокійний, надзвичайно добрий. Тобто, як я вже говорив ці слова і не змучусь їх повторювати, як думалось, якщо хтось загине, то, напевно, він би мав загинути в останню чергу, але так сталося, на жаль, що він пішов перший з нашої роти.
Ярославчик – саме так називає свого медичного побратима секретар Всеукраїнського об'єднання медиків Майдану Ірина Захарченко. Жінка згадує, Ярослав працював у госпіталі, який організували у приміщенні Укртелерадіо.
Я його дуже добре знала, тому що я знаходилась там кожен день, а так як Ярославчик був із Івано-Франківська, ми йому виділили кімнатку, він там проживав і він там лікував хворих, лікував поранених майданівців.
Приїхали віддати шану медикові і бійці підрозділу «Золоті леви Чорної сотні». Об'єднання створили на Майдані, розповідає командир Іван Григорів. А згодом добровольці вирушили на передову. Боєць не знав Ярослава особисто, проте каже, він є уособленням справжнього патріотизму та самопожертви заради України.
18 лютого, коли були бої ці, Ярослав теж відтягнув хлопців з передової, і ми там з ним теж пересікнулися були. Щоб сказати, що ми були друзі, не знаємо, але все одно ми були побратими. Самі розумієте, ті всі, що були на Майдані, хто був на Майдані, це вже побратими. Тому для мене хлопці, які були на Майдані, які були на війні, це ми всі одного духа.
Освятив барельєф архієпископ і митрополит Івано-Франківський Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин. Усі присутні помолились за упокій душі героя АТО Ярослава Чомка.